Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію на тиждень з 23 по 29 червня. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас дивитесь і яка у вас погода. Цього тижня Україну охоплюватиме літо майже у всій красі. Температура повітря протягом тижня підніматиметься, але період дощів та гроз поки ще не закінчиться. Синоптики прогнозують помірно теплу ніч та переважно ясні теплі дні з локальними опадами. Та все ж дощів буде менше, ніж минулого тижня. Щодо вітру, то він поки не стихатиме та буде відчутним 7-12 метрів за секунду та часом з поривами до 15-20 метрів за секунду. А далі більш детально по дням тижня. Понеділок, 23 червня. У понеділок ранкові години пробудять свіжі хмари. Повітря Західного фронту принесуть у центр, схід та південь короткочасні дощі з грозами, тоді як на заході і півночі буде сухо і сонячно. Західні області зустрінуть ніч із близько 15-16 градусів, а вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 24, плюс 26 градусів. Опадів не передбачається. Вітер північно-західний 7-10 метрів за секунду. Північ України матиме схожу безхмарну погоду. Вночі плюс 15, плюс 17 градусів. Вдень близько плюс 23, плюс 25 градусів. Вітер з північного заходу помірний 7-10 метрів за секунду. Опадів не очікується. Хіба що на Чернігівщині та Сумщині місцями можуть пройти невеликі дощі. Центральні області. Стовпчики термометрів вночі покажуть плюс 15, плюс 17 градусів. А вдень температура прогріється до плюс 26, плюс 28 градусів. Проте надвечір ймовірні локальні короткочасні зливи з грозами в Полтавській, Черкаській та Дніпропетровській областях. Вітер переважатиме північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід України нічна температура коливатиметься в межах плюс 15, плюс 17 градусів, плюс 23, плюс 25 вдень. Та протягом дня очікуються дощі та грози в усіх областях сходу нашої країни. Вітер північно-західний поривчатий 10-15 метрів за секунду. Південні регіони отримають найбільше тепла. Нічна температура повітря плюс 16, плюс 18 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть близько плюс 29 градусів. Дощі тут теж очікуються, але ближче до ночі. Зокрема, на узбережжі морів в Криму та Приазов'ї можливі навіть зливи з грозами. Вітер північно-західний до 10 метрів за секунду.
Вівторок, 24 червня. Західні області прокинуться під затяжним хмарним небом. Вночі тут можливий короткочасний дощ, а до ранку опади припиняться. Нічна температура плюс 16, плюс 18 градусів. А вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 27, плюс 30 градусів. Дощі та грози цього дня очікуються в Рівненській та Хмельницькій областях. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Північні області накриють короткочасні дощі та грози. Вночі буде сухо, плюс 14, плюс 16 градусів. Вдень після дощу небо проясниться, температура підніметься до плюс 26, плюс 28 градусів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральні області накриють теплі літні дощі та місцями грози. Вночі температура повітря плюс 15, плюс 17 градусів. Вдень температура підніметься до плюс 28, плюс 30 градусів. Вітер північно-західний поривчастий 10-12 метрів за секунду. Схід України буде цього дня під антициклоном. Опадів не очікується, небо проясниться і вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 27 градусів. Вночі опустяться до позначок плюс 15, плюс 17 градусів. Вітер північно-західного напрямку 5-9 метрів за секунду. Південь цього дня побачить найпалкіше сонце. Опадів не прогнозується, сухо та ясно протягом дня. Температура вночі плюс 16, плюс 18. Та вдень плюс 30, плюс 32 градуси. Вітер північно-західного напрямку 5-9 метрів за секунду. Середа, 25 червня. Захід України. Очікується малохмарний та переважно ясний літній день, та опадів не прогнозується. Нічна температура повітря плюс 15, плюс 17 градусів. Вдень спекотно плюс 29, плюс 31 градус. На Закарпатті до плюс 32. Вітер північно-західний до 7-12 метрів за секунду. Північ України. Вночі плюс 11, плюс 16 градусів. Вдень плюс 25, плюс 32 градуси. У північних областях переважно сухо, хмар обмаль. Злив не передбачається, хіба на окремих ділянках невеликі східні осередки дощу. Повітря має затишний літній характер. Тихий 7-12 метрів за секунду. Центр України. Вночі температура повітря триматиметься близько плюс 16, плюс 18 градусів. Вдень стовпчики термометрів піднімуться плюс 28, плюс 30 градусів.
Небо переважно хмарне з проясненнями та опадів не очікується. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід України. Вночі плюс 16, плюс 18 градусів. Вдень тепло плюс 25, плюс 28 градусів. Протягом дня подекуди можливі короткі дощі з грозами. Вітер відчутний, західний 7-12 метрів за секунду. Південь України. Тепло і сухо. Нічна температура повітря комфортна – плюс 17, плюс 19 градусів. Вдень плюс 29, плюс 31 градус. На півдні опадів не прогнозується, вдень небо ясне. Сонячний день обіцяє спеку, особливо поблизу узбережжя, до плюс 32 градусів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Четвер, 26 червня. Захід України. Небо у четвер очікується малохмарним та без опадів. Температура вночі близько плюс 17 градусів. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 27, плюс 30 градусів. Вітер північно-західний 7-10 метрів за секунду. Північ України. Нічна температура плюс 16, плюс 18 градусів. Вдень плюс 26, плюс 30 градусів. Північні області почне звільнятися від дощів. Небо частково проясниться. Опадів практично не буде. Стовпчики термометрів піднімуться до комфортної спеки. Свіжість принесе північно-західний вітерець 7-12 метрів за секунду. Центр України. Ніч плюс 16, плюс 17 градусів. Вдень плюс 28, плюс 31. Без опадів. Повітря стає розжареним, мов пилиця, що повільно сідає на міста. Сонце світитиме потужно. Північно-західний вітерець 7-12 метрів за секунду. Схід України. Ніч плюс 16, плюс 18. Вдень плюс 25, плюс 28 градусів. На сході України доволі сухо. Лише місцями вранці можуть пройти короткочасні дощі з грозами. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь України. Ніч плюс 17, плюс 19. Вдень плюс 27, плюс 31 градус. На півдні без опадів. Небо ясне, а сонце у всій красі. Легкий вітерець північно-західний 5-8 метрів за секунду. П'ятниця, 27 червня. Захід України. Очікується ясна та суха погода. Нічні показники плюс 16, плюс 18 градусів. Вдень плюс 26, плюс 30 градусів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Північ України. Нічна температура повітря комфортна – плюс 16, плюс 19 градусів. Вдень доволі жарко – плюс 26, плюс 30 градусів. На півночі встановиться суха та малохмарна погода. Опадів не прогнозується. Вітер західний 5-7 метрів за секунду.
Центр України. Сонце пануватиме весь день. Температура повітря вночі плюс 16, плюс 18 градусів. Вдень плюс 27, плюс 31 градус. Переважно безхмарний день. Опадів не прогнозується. Північно-західний вітер 6-10 метрів за секунду. Схід України. Стовпчики термометрів вночі покажуть плюс 17, плюс 19 градусів. Вдень плюс 26, плюс 30 градусів. На сході сухо й тепло. Небо малохмарне. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Південь України. Вночі плюс 17, плюс 19 градусів. Вдень літня спека плюс 28, плюс 32 градуси. Небо безхмарне та без опадів. Північно-західний вітер 7-12 метрів за секунду. Субота, 28 червня. Захід України. Небо цього дня буде переважно захмарено, та місцями очікується дощ. Нічна температура повітря плюс 17, плюс 18 градусів. День тепло, плюс 25, плюс 29 градусів. Вітер змінних напрямків 7-10 метрів за секунду. Північ України. Небо весь день буде вкрите хмарами, та опадів не очікується. Нічна температура повітря плюс 16, плюс 18 градусів. Вдень тепло, плюс 26, плюс 30 градусів. Вітер незначний 5-7 метрів за секунду. Центр України. Небо мінливо хмарне протягом дня та без опадів. Нічна температура плюс 17, плюс 19 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 27, плюс 30 градусів. Вітер змінних напрямків 7-12 метрів за секунду. Схід України. Небо ясне та без опадів цього дня. Вночі температура повітря прогріється до плюс 17, плюс 20 градусів. Вдень по-літньому спекотно, плюс 28, плюс 31 градус. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Південь України. Знову без дощів. Небо ясне, спека розгортається на повну потужність. Температура повітря протягом дня підніметься до плюс 30, плюс 32 градусів. Вночі опуститься до плюс 20 градусів. Північно-західний вітер 7-10 метрів за секунду. Неділя, 29 червня. Захід України. Очікується поступове похолодання. Нічна температура повітря коливатиметься на рівні плюс 12, плюс 14 градусів. Вдень плюс 21, плюс 23 градуси. Небо затягнуте хмарами та пройдуть дощі, місцями грози, з сильним вітром та шквалами. Вітер очікується північно-західний, сильний 15-20 метрів за секунду. Північ України. Уночі суттєво прохолодніше, подекуди плюс 10 градусів. Вдень суттєво тепліше, та стовпчики термометрів покажуть плюс 21, плюс 24 градуси.
Оскільки на північ насувається циклон, хмари вкриють небо та пройдуть дощі з грозами, з поривчастим вітром. Посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Центр України. Нічна температура повітря комфортна – плюс 15, плюс 16 градусів. Вдень тепло – плюс 26, плюс 28 градусів. Швидкість вітру зростає до 10-15 метрів за секунду. Небо переважно хмарне з проясненнями та опадів поки що не передбачається. Схід України. Вдень стовпчики термометрів триматимуться на рівні плюс 24, плюс 27 градусів. Вночі опустяться до близько плюс 16 градусів. Небо хмарне з проясненнями та поки що без опадів. Вітер переважно північно-західний, поривчастий 12-15 метрів за секунду. Південь України. На півдні збережеться спека, та вдень термометри покажуть близько плюс 31 градусу. Нічна температура коливатиметься на рівні плюс 15, плюс 18 градусів. Небо мінливе, хмарне протягом дня, та опадів не прогнозується. Вітер північний місцями до 10-15 метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!